Welcome to welcome.
Всім привіт, друзі, з вами я, Friskar, і сьогодні я буду грати в Baldi Basics Frowned Edition. Як бачите по морді, це необичний Балді, <laughs> зовсім необичний, це <clears throat> злий Балді, вже не флеш Балді, не сумний Балді, не Бафик, не з бананом, це іменно злий Балді. Ну окей, Балді. Ла... Балди, а чо, а чо ти губки накачав, Балди? <clears throat> Балди. Ну ти так.
Oh, what? I.
Балди, повтори. А, нотку він сказав. Ау, вау, вай, хай. Ти просто. Ти, він просто сказав е, привіт і все. І ще там якось вау, вау, вау. Що ти мене грчиш, Балди? Ти що, пес чи хто ти? Мене мене я не знаю. х- х- Я не. Якщо чесно, трохи не зрозумів, що він мені сказав, але те, що він сказав просто привіт, я це точно зрозумів, Балди. <clears throat> Балди. Ну, я вже бачу, ти на мене злий, ти навіть не можеш сказати е, ласкаво просимо до моєї школи. Він такого взагалі, він просто сказав привіт. Ну ти, Балди, даєш, ну ти, Балди, і даєш. Навіть замість ексіта якийсь смайлик сумний, Балди. Це ненормально. І підлога сумна, і ти сам сумний. Та не дивись так на мене, Балди, що ж достанеш свою линейку і мене шльопаєш. Бо завжди, коли ти с- злий, то ти шльопаєш когось. Наприклад, мене скоро будеш шльопати. Надіюсь, що не буде мене шльопати. Так, а що тут написано? Так, тут все як завжди, но тут а, от саме нижній рядок, е, дай я вам прочитаю. Е, бути похмурим хлопцем. <clears throat> А якщо я хочу веселим, можна бути веселим хлопцем? Я не хочу бути от сумним, сумним, як ти буде своїми богомольськими руками, Балди. Ні-ні-ні, я буду веселим хлопцем, Балди. Буду веселим хлопцем, но якщо ти мене доженеш, то я буду теж злим хлопцем, Балди. Не буду таким крутим. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Балди. Тебе тут брат? Я не знав, Балди, я не знав. Йо-моє, Балди, не лякай мене так.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
<clears throat> Math.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Ага, ага.
Problem one.
Проблема один. Plus. Ну, plus, продолжай, Балди. І зразу улибається. Зразу улибається, ти ж злий, Балди. Ну ладно. Так, а ви бачили, як Балди тут губками ворушив? Ну ладно. Е, п'ять додати чотири, тут буде дев'ять.
You're doing fantastic.
<laughs> Який фантастик.
Great job. Great job.
Е, чудово, но погано.
That's right.
Ой, тобто добре, но погано. Як?
<laughs> Оуен. І, а, друзі, ви пам'ятаєте, як він казав е, I shine Оуен. Він же не каже I shine, тобто не каже блискучий <clears throat> четвертак, він же каже е, просто I shine, просто, просто четвертак, без I shine, ну Балди, ну це ти бездушний, навіть не каже, як ним користуватися, Балди, не кажеш. Ну це Балди. Балди. Ти цим, ти цим все п'яним робив, Балди? Чи я не можу. Ти цим все п'яним робив, Балди. С- Ну, не дивно, бо ти злий, як пес. Ем, так. Отак.
You got it.
одинадцять. Що? Ні. Що ні, Балди? Так. Тут так я зрозумів, що всі злі, да? Ой. Він же так. Він же такого дзвоне. Балди до кого.
No running in the halls.
Який на... Ти іди до хо... Чого, чого ти? Минутку, бетончик, бі, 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 бетончик. Ой.
fifteen seconds. Detention for you.
Е...
When will you learn?
А чо такий злий? Ой. Балди, не дзвони. До кого ти дзвониш? Е, читав вчитель? <laughs> Ой-ой-ой, мене ж мене ще тут шльопає. Открывай дверь, нет. Ой, Балди. Е, нет. А чо такий бистрий, Балди? До кого ти дзвониш? До психушки? Ні, не дивно, Балди. Ти сам як психушка. Так, та від нього втекти. Зараз м- треба. Зараз взагалі не по плану все. Дивіться, як треба. Отак. Я хочу зробити все по плану. По мені. Що? О, здравствуйте, містер директор. Так. Все, можна трохи пробіжатись тут. Е, потім берем. Так, директора нема. Берем бі. Бі, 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 соду. Так, пробіжимося трохи. От так нормально. Ага. І быстро, быстро, быстро. Да, все, так. Тут буде скільки? Тут буде мінус три, один і. м, Що ні, Балди? Я тебе переможу. У мене зараз настрій е, дуже крутий. У мене. Ой-ой-ой. Так, де Балди? Дивіться. Який у мене зараз план. Берем. Оце. Де? А де Балди? Де Балди? Ё-моё! Нет! Там Балди що? Отшльопає. Нет. Ні. Ні. Е, де? Де? Ага, все. Все по плану. Все.
No running in the halls.
Який новин індіди холд?
thirty seconds.
Капець, мене директор все іспортив, весь мій план.
Detention for you.
Ти, ти, з- директор, ти така криса.
Parents will hear about this one.
Так, все. Ми... с- тридцять секунд! Та мене тут Балди от шльопає. Так. Нет. О, нет. Ладно.
What? I.
Та ти з- знаєш, що Балді? <laughs> Закрий рот.
Now it's time for everybody's favorite.
Так. Е, мінус сім тут.
I can't believe it.
Ага.
You're incredible good one.
Буде тринадцять, шість.
You're doing fantastic.
Е, добре, но погано. Що ти будеш в мене поганим?
Quarter.
Берем обичний Оуен, обичний, не Ашан, а обичний Оуен.
Problem one.
Так.
Uh-huh.
сім, дев'ять, все.
You got good.
Е, ні. Ну, більше в тебе я і не ожидав. Да. Так. Це ми. А ми не занадто близько. Так. А де? Ладно. Забіжим сюди. Е, Директора я поки не бачу. І це дуже-дуже-дуже добре. Так, треба стаміну возродити. Так. Восстановити. Так. Де Балді? Берем бі. Бі, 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 соду. Так. Мене ще Балді шльопає. Чи не шльопає? Ммм, Балді. Це дуже крисочно з твоєї сторони, Балді. Буде мінус чотири, це буде п'ятнадцять. Балді, дивіться, дивіться, що Балді мене може дуже легко отшльопати, мене треба швидко втекти. Дуже, дуже. І біжимо.
No running in the halls.
Все, я, я now in the halls. Директор, я now in the halls. Ба... Директор, я, я вас осуж... Осу... Директор, чи ми... Нет. Нет, нет. Пока, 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 пока. Ти, ти... О! Директор така криса. Ви бачили, друзі? Директор така криса. Кап... Це що таке що було? Бали.
Five.
Ви можете змінити цього директора? тринадцять, дев'ять, п'ять.
Subject, I can't believe it. You're good one. Problems, great job. That's right.
Це ти в мене ж будеш поганим. Так.
Quarter.
Овен. Да, Овен.
Problem one.
Так, шість, одинадцять.
Good one. You're
Ні. Злий Балді йде нападати. Так, так, так. Дивіться. Іде директор. А, директор свистить? Я думаю, що він так настільки злий, що навіть не свистить в цьому моді. Так. Я просто помаленьку йдем. Не спі... Не спіша. Все, йдем. Ну тільки не ти, Плейтайм. Тільки. Плейтайм, заверни в ту... с- В ту то... Ну заверни. Нет. Та не let's play, Плейтайм, ти мені весь план іспортила. Ні. Це мене не вопрос. Де зараз балдюжечка? Опа. Е, тут буде мінус два. Так, десять. Ага, десять. Так. <clears throat> Я маю победити цього злого Балди. Балди слишком злий. Ой. А що Балди так близько? А тепер думай, де цей Балди. Тепер думай, де цей Балди. Нет. Не надо мене. Ага, все. А що, директор? Я не. Я директор. Чого ти вертаєшся? Не надо. Вер... Все, біжимо, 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 біжимо. Дивіться, ша. Треба взяти ще одну бі. Бі-бі-бі-бі-бі соду. Так, біжимо. Так, Балди, хватить дзвонити. Я буду спеціально так робити. Бо я ще не забрав, не забрав той блокнотик. Так, просто. Плейтайм, я тебе ненавиджу. Так. Ага, носочок теж злий, я так бачу. Балди. Я бачу, що ти там такого дзвониш, Балди. Були, що? Ос осуждаю курение, конечно. Ти така криса. Давай уже. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Все, біжимо сюди. Да, все. Все, все, все. Це дуже треба швидко зробити, все, щоб мій план на це вдався. Мене в іншому місці і не треба. Бистріше, бистріше, бистріше. Так. Давай йдемо вже в ту сторону. Саме головне, щоб плейтайм не розвернулась. Так, окей. Окей. Ем, я йду в тупик. Ей, друзі, я йду в тупик. Я йду в тупик. Та. Нет! Пока. Пока, Балди. Ё-моё. Бал... Балди кудись там десь далеко Балди. Це мій шанс. I'm... I'm ровнинг. Що ти маш... Ага, все. Е, тут буде п'ять. Я... Я Балди вообще не чую. Ну це не по плану. Балди може, за- може зараз десь там вийти. Мене шльопати. Ой. Ого, які ми. Які ми бистрі. Які ми бистрі. Так, стаємо сюди. Так, ну давайте от сюди куди станемо. При... Привіт, Балди, як справи? В мене, в мене нормально, Балди. А от в когось будуть погані справи. Так. Окей. Все, біжимо в ту сторону. У мене зараз є бібі-бібі сода і е, бібі-бібі-бітончик. Це мій шанс виграти, друзі. Саме головне директору не попастись. Да. Так, тут треба трохи пробігтись. І в мене зараз дуже великий шанс виграти, друзі. Так. <clears throat> Так. Это. Нет. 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 Ні. Ні, ні, ні. О, все. Так. Я Балди взагалі не чую, це ідеально. Е, Мінус три. От тут буде мінус три.
Да, тут буде мінус три. Тут буде один, а тут я не знаю. Кстати, це буде такий фейл, якщо він не він з іншої сторони піде. Так. Він ще там. Нет. Ага. Я тебе. Я тут, я т- вот тебе зрозумів. Балюшечка. Дивіться, як це зроблю. Все. Давай. Нет. Нет. Давай. Раз, два, три. Носок мене все іспортив. І плейтайм. Нет. Так, берем. Оце берем. Так, все, тут треба просто бігти. Просто бігти на максимум. Мене що тут е, балди от шльопає, тут треба просто бігти. Без остановок. Так, окей. Я не встигну підібрати, то мені треба просто біжати зараз від балди. Якнайдальше і знову цей план використовувати бі-бі-бі-бі содою. Я надіюсь, що я виграю балди. От я реально надіюсь. Зараз балди мене вже не дожене, бо я дуже вже далеко від балди, да. Когда ти поможеш балди далеко? Нет. Не. Нет. Все, пока. А чо, чого використовував? Ну йома, що його використовував, йомайо. Знаєте що? А не треба було мене його використовувати. Так, беремо бі, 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 соду. І через той вхід, я думаю, надо. Давай, прайсичок. До мене їдь поки. От туди, да. От туди ви йдіть. А я, пожалуй, візьму последній блокнот, да. Так. Помаленьку, не спеша. Угу, не спеша, не спеша. А чого я так чую балди? Це, це дуже погано. Так. І де цей балди? Зі своїм а, телефоном якимось. Бистріше, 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 давай. Да, все, сім, е, десять і все. Я маю виграти. Так. Що? На мене, на мене балди кричить. На мене балди кричить. Ви чуєте, друзі? На... Здравствуй, містер директор. Я бачу, де, де балди. Я можу прям бігти, ну дивіться. Дивіться, як я хитро зроблю. Чи не хитро зроблю. Дивіться. Зараз дивіться, дивіться, друзі. Ти на мене зараз балди накричав. Бо ти зараз поступив як криса. П- Пока. Біжимо просто. Просто біжимо. Я тут не бачу смисла бігти. То можна трохи пробігтись. Отак. Тепер, друзі, от тепер вже пердьош. Тепер вже пердьош починається.
І поки там Балді буде. Нет, ну ні, Playtime, не, на- не, не треба. Три, давай, три, чотири, п'ять. Давай. Я зараз пробіжусь трохи. Бо саме головне виграти мене. Я почти виграв, друзі. Мені ще по. <clears throat> Мені просто два виходи осталось. Два вихода. Так. Так. Пішла останній вихід, друзі. Так. Це до тебе бігти. До тебе бігти. Я. Я ще пройду, я ще пройду. Да, да, да. Я пройшов Балді. Злого Балді. О, що ти пройдеш, Балді? Так. Я пройшов Baldi Basics Education and Learning Frowned Edition. Балді був злий, но я був добрий, добрий я був. І через те, що я був добрий, я виграв. Да, Балді. Ну і з вами був я, Friskar. Всем пока-пока.